Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox і щось з нами сталося. В принципі, як ти можеш побачити по нашим <laughs> персонажам, це прям тотальний, тотальний прикол якийсь.
Чувак, я був коли малий, мені мама казала: не пий з калюжі, бараном будеш. І я <laughs> от, короче.
А ти не слухав, да? А я, видно, на тебе подивився, і оце таке з нами тепер біда.
<laughs> Це, чуваче, я не знаю, що робити тепер тут. Но я коли пригаю, у мене так лапи роздвигаються, мемно, це вообще прикол.
Да. Обалдеть. В общем-то, суть цього режимчику — це обі на двох людей. Тому, в принципі, let's go, кудись погнали. Почекаємо, щоб хтось запустився.
Угу.
Мене тут дубасять в різні сторони.
Тут все зайнято. О, ось.
А ну давай, let's go. Оба.
У.
Все, полетіли. Дуже цікаво, що ж за обі у нас так, <laughs> тепер таке буде.
Так, let's go.
А, ми ще й.
Я чорт його знаю, но ми, походу, прив'язані, да?
Да, ми прив'язані ще й, ти поняв.
А, ну, прив'язані. А, да.
Ну, таке.
Хм.
Прив'язані то прив'язані.
Ну, хорошо.
Але наскільки сильно то впливає чи ні, чорт його пойми.
Та, походу, якщо чесно, воно не сильно впливає, тому що, ну, що буде, якщо я впаду? Ти мене піднімеш.
Ну, все, поняв.
Все понятно.
Тим більше поняв.
Обалдеть, як ти лізеш, ти бачив?
Да-да-да. <laughs> А ну? <laughs> Це якийсь мем.
Це вообще прикол.
Це прям прикол.
Ой, я впав на банані.
Ага.
А ну витягуй мене, братух.
Так, а я не можу тебе витягнути, поняв? Ти сам якось того разу підтягнувся.
В смысле, мене само витягнуло?
Ну да, воно саме якось витягнуло. А що тепер робити з тобою?
А ладно, а ну пригни.
Ну, дуже важко, проте. Ну диви, я проходжу тупо. <laughs>
Та чел, я тут просто висю.
Да, я так і поняв. Тут можна взагалі було не пригати.
Де щоб я не задушився, пацан.
Ну, ти знаєш, це вже твої проблеми будуть.
Я не можу вилізти.
Ну що нам тепер робити? Давай помирать тоді, що ж.
Жесть.
Заруїнив нам.
Ладно, я нажав respawn, поїхали.
Давай, let's go. Тут, в принципі.
Та це не я за руїни.
<laughs> А хто?
Чел. Я подивився, <laughs> як воно повзає, і це вообще прикол.
Є.
Ладно, погнали, пройдемо це корито.
Давай. В принципі, тут що? Ну ми поки що на початковій стадії, тут відповідно, по-любому easy.
Ну да.
Так що то таке.
А я би хотів піти туди, де важко.
Да?
Угу.
Опа. А, воно ще й.
У нас 15 секунд.
Да, воно ще й на время, ти поняв?
Ну, є певний час, чувач.
Я поняв, чувач. Все, let's go.
О, тут ще 4 секунди було.
Ну, то двері, то вже не мост, поняв. <laughs>
Yes. Так, давай. У нас все добре, пацан. Чекпоінт є.
Нас вообще все супер good.
Главне, на банан не наступай. Ой.
А ти наступив, да?
Не, я спеціально.
<laughs> Я поняв, да. Спеціально, я спеціально, я так і хотів, да.
Я спеціально. Ви. Пішли. А тут усе буде тяжко, пацан.
Ти думаєш?
Я думаю, да.
Угу, я поняв тебе. Кажеш.
Я опять висю, як вилізти, ну?
Ну я не знаю, пацан, тепер. А.
Ага. А чо ми тут, Сань?
А.
Чо ми тут? Все, поняв.
Я вмію, я адмін.
<laughs> Я поняв, да. А диви, нажми кнопку, нажми кнопку.
<laughs>
До дверей підійди, поняв?
Яку? О! <laughs>
Ну, тільки що прям по канону було, ти прям рогами туди беу.
Да. <laughs> Оце прикол, конечно.
Да, це прям жорстко. Ну, мені прикалує, що в мене просто на задниці мій плащ, поняв, а в тебе твій портфель. <laughs>
Да.
Жесть.
Так, ну це easy.
Ну це да. Що тут? Опа. Поняв.
О, це щось нове.
<laughs> Need for Speed. Овечки Most Wanted.
Угу.
Let's go.
Я овечка Most Wanted, погнали.
Все, летим.
Так я ще, конечно, ніколи не вилазив, пацан, ну ладно.
Ну, тепер ти знаєш нову техніку вилазення по драбині.
Yes.
<laughs> Ламай ту штуку, let's go. Бау.
На.
<laughs> Обалдеть.
<laughs> Я рогами, беу, і все.
Ну. І воно розсипалось.
Вогонь по воротам, беу. <laughs>
Нормально. Отут, походу, да. Поняв.
Да, ми як тарзани, поняв? Тарзани коров'яни. О, пацан.
Ой-о. А мене поняв, я не повис на тобі. Лол.
Не знаю, чо ти так.
А ми там. Там не було в нас чекпоінту, да?
Да, ми його не отримали. Ой-ой-ой, Дімка.
Ой-ой. Санька. А я, походу, все.
Бачиш, і ти, і я теж.
Я поняв. <laughs> Щось у нас, короче, якийсь
Ладно, Дімка. Там воно в пацанів теж все не дуже хорошо, так що нічого страшного.
десинхронізація якась, да, в нас поки що?
Угу, поки що у нас щось трошечки не вийшло. А я не пам'ятаю, хто впав отут на чекпоінті.
На оці штуки? А я просто якось чи то не допригнув, чи то що, чи то пізно пригнув.
Угу.
О, ну зараз все нормально.
От із-за того, що ти не наступив на чекпоінт, тут ми тут і не появились.
Ну, походу, типа.
Походу, походу. Ну нічого страшного, пішли далі. Ой-ой-ой, Дімка.
Ой-ой, Санька.
А ну, підведи мене в бік.
<laughs>
Щас, опа, все, я тепер диви де.
Обалдеть. Зламав систему. <laughs>
Да.
Жесть. Ну нічого.
Чел. Не зря в мене роги, братан.
Якщо гра таке Ну. Якщо гра таке допускає, то значить так можна було.
Ні.
Це нормально.
Yes.
Це не проти тих.
Да, значить нічого читерного не було. А ну ламай, пацан. О, вухами своїми.
Ну.
А, ще ламай.
Та ламаю, ламаю, вона не ламається.
Давай, ще ламай, пацан.
Тепер ти. Диви, бачиш?
Давай, отако надо, поняв?
<laughs> Ну, вибач, у мене немає рогів. <laughs> Я не вмію.
Так, чекпоінт і поїхали далі. Так, отут на канаті. Акуратно, Дімка.
Да.
Копита в тебе, звісно, вже. Ой-ой-ой, короче, як у мене.
О.
А ну-ну-ну. Отако. О.
Оба! Всі. Ну ти я бачу прям такий.
Поняв?
Мастер ламать систему, да?
Чел. Ну, я потихеньку получається в мене, ну, не сказати би, що прям капець.
Да, я замітив.
А ну.
О, пацан, а ці штуки падають, ти побачив?
О, та я. Та, да.
<laughs> Обалдеть.
Ну, я пройшов.
Ну, саме головне, що ми не впали там.
Аби якось побачити, скільки відсотків ми вже продибали.
Да, це було прям цікаво. А що таке ось у мене є H2 Honk?
Угу.
Це що таке? А, я поняв. <laughs> Я просто забекав, я поняв.
<laughs> Помагай, що ти дивишся?
Та не можу. Все.
Що не можеш? Все ми можемо. Давай, let's go.
Ми все можемо. Ми барашки.
Ми все можемо, ми з тобою переможемо. Let's go.
Давай, let's go.
Ти бачив, ми над лавою пройшли?
Опа. Да?
Угу. Ой, я впав, Дімка!
Ой, Санька. А що робі? А, ти просто впав і помер, я поняв. І ми тепер ще й тут починаємо, е!
Да. Та де тут ми нічого не втратили, диви.
Да? А, ну да, ладно.
Ну, що?
Мене по відчуттям, наче я просто цей. Ну, далеко ми, поняв, були.
А, та то ти мене переплутав.
Ну, може, да, ну то що ти.
Ну ти що, ти нічого, ти подивись, як трошки далі йти.
Оці штуки падають.
Ти куди, пацан?
Я ж думав, ми біжимо на одному диханні, ні?
Пожди.
А що?
Ти куди, баран?
А ти куди, пацан?
Пошли. Та пацану! Давай якось розберемося.
<laughs> Я просто роздивлявся ж. І як тепер?
У нас уже 21-й чекпоінт.
А. Все, давай, пацан, пішли.
Пацан, ну я опять не пішов за тобою.
<laughs> Ой-ой-ой, пацан, а що, щось.
О! Ти бачиш, як нас розковбасило?
Да.
Пішли.
Це прям було жорстко. Якось трошки.
Давай, давай, проходимо. Оба.
Нормально.
Хорош.
Чекпоінт є і саме головне.
Так, о, дивись, тут є шарики якісь, ну і в баню.
О, чарики. Ну ми прям нормально.
Шарики за ролики, пішли.
Ми прям в таймінг пробігли, поняв?
<laughs> Да.
Let's go, let's go. Ми на якусь гору вилазимо.
Yes, давай бити головою.
Давай, бяу.
У, ти прям.
Бяу. <laughs> Все, let's go.
У. <laughs> Let's go. Вилазь, пацан. Оце саме мемне.
Давай. Ну да. І саме таке дурнувате.
Да. А я зможу отако? Да.
Непогано.
Пацан на канаті. Корова на канаті, це серйозно.
<laughs> То як майже цирк.
О, який тут прикол. О, пацан.
О, пацан. Опа. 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 І не дотягнувся.
Ти куди впав?
У лаву упав.
Нащо?
Та я що, спеціально чи що?
Та тут же ж легко.
Та я вірю. Ну я опять не дотягнувся.
А я й... Це ти опять впав?
Ну ти теж впав, да?
Ні.
Не обмань.
Не впав я.
Я чую, що ти мене обманюєш.
Та не впадав я. Ось що, диви, бем, пройшов.
А я впав.
Обалденно.
Да.
А ми можемо на чекпоінт тепнутись?
А ти взяв чекпоінт? У мене червоний він.
Ні, я то встиг взяв, але наш партнер не взяв. Типа ти.
Ню-ню. Ех. Наш партнер якийсь, конечно.
Якийсь не партнерський.
<laughs> Нічого страшного.
Ой-ой-ой.
Що там, що там?
Та там шарик пролетів. Так, давай, тихо. Щас на канаті, на канаті.
Давай, давай, пацан. Оба.
Цепився?
Да.
Хорош.
Нормально. А що це за світильник? Він з ним нічого не можна робити.
Не хочеш зі мною поїхати?
Ей, був би не проти, давай.
Ей, ежі. Погнали.
Ей, ежі, а у мене тут проблема.
<laughs>
Моя штука їде поки, поняв. Оба.
Все, поїхали, поїхали. Проходимо, проходимо, проходимо.
Все, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Все, все, тух, стій, стій.
Тух-тух. <laughs> Тух-тух-тух, сахур.
Тух, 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 сахур. Пішли, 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 пішли. Діма.
Що? Я нічого.
Що ти не пішов?
Я тобі не повірив просто, вибач.
Чо?
Не знаю просто.
О.
Я не дотягнувся. Ні, я все нормально, нормально, нормально.
О, пацан дав газу.
<laughs> А в тебе якраз такі проблеми.
А в мене якраз таке ненормально.
Обалдеть. Ну диви, я взяв чекпоінт, може в нас получиться, типу, цей.
Не получиться.
Ти так думаєш?
А ну, зацепись за вірьовку.
Давай, щас.
А потім спригни там, де ти зацепився, поняв? Там само.
Я не встиг.
А. <laughs>
<laughs> Нас опять розковбасило.
Да.
Ну там чекпоінт зелений, може ти можеш тепнутись, ні?
Ні, не можу, бо в мене нема чекпоінта. Що ж ти робиш, Діма?
Це ти що робиш, пацан? Ну я все.
А, боже, Дім. Бош бабош.
Ти ще й не достав, пацан.
Та я якраз таки два рази вцепився. Ти стояв, втикав просто.
Ні, ти руїна.
Та що ні?
Та що, да, що ні, а що?
Та ні.
Та да.
От я ж кажу, що не вцепився. Ти кажеш, да.
Я кажу, що я вцепився, а ти не вцепився.
Я вцепився, а ти не вцепився.
Це ти не вцепився, я вцепився.
Це ти не вцепився.
Все, давай, не базікай, бий головою. Беу.
Пішли, пацан.
Цікаво, скільки тут взагалі оцих кнопок.
Цікаво.
А в мене, а як ти так? Ти мене взагалі тепнувся, поняв? На цю штуку.
Ага. Пацан не може запригнути на ній.
У нас, походу, просто була десинхронізація. Що ти не поняв?
Ага, де синхронний жук. Пацан, я щас не хочу заново починати. Пішли.
Та що, прям.
А в нас ще вірьовки нема, замітив?
Ні, в мене є.
Тебе є? В мене нема.
Да, є. Все, пам.
Давай, пригай.
Пригнув. Все нормально.
Давай, пригай.
Цей раз все нормально.
Ну, бо цей раз я вже тобі підказував.
Да. Тільки із-за цього, конечно.
А в мене нема вірьовки, поняв? Мені взагалі байдуже.
У мене є вірьовка, я бачу її.
Мене даже вона не тяне.
Я не допригнув, ну я вцепився. Ну я не дотягнувся.
Давай.
<laughs> Ну я ніколи просто овечкою не був, я не знаю свої ці, поняв. <laughs>
Свої мега можливості. Ну ладно, я буду висіти, може ти вцепишся якось разу.
Габарити, габарити. Да, щас попробуємо. Оба, не дотягнувся.
Постарайся.
Оба, не дотягнувся.
Ну почти, почти, Дім.
Ну я тако, да, я просто.
Ну вообще почти.
Я, типу, не встигаю, поняв, за самою нею. Оба.
Пацан, а ти вже на стіну краще випригнеш?
Назад. Як?
Та так само, як і на цю штуку, ось. Опа.
Отако, типа? Хорошо.
Ну да.
Ну я просто не думав, я ж овечка.
Пацан, ти баран, погнали.
<laughs> Ну, ти, получается, тоже, пацан.
Ну да, так я і не цього не стісняюсь того.
Давай. Я понял. Ну, саме главне. Саме главне не стісняться.
Давай. Будемо щас бити головою.
Давай, давай.
Бум.
Беу.
Бум. <laughs>
Нормально дав.
Це, звісно, мем такий прикольний, що вони це додали сюди.
Домашній.
В якості прегради, поняв.
Yes. Так, отут будь обережний.
Обережний, обережний. Я завжди обережний. Ти знаєш? Що, знаєш, що в мене були такі випадки, коли я був. Ось, ти бачиш, ти не був обережний. А, ти ще <laughs> прям повністю вниз упав.
А чо мене не цього? А чо мене не потягнуло за тобою?
<laughs> А ти куди, пацан?
То нам ж туди, ні?
Ні.
Що, чесно?
Ой, мало того, що ти баран, то ти ще й старий баран. Ти вже й не помниш, куди нам іти. Куди ти нас телепортував? Назад телепортуй.
Ну, куди? Як? Я не можу туди телепортувати?
Можеш. Мене обманював. Тут же ж легко.
Так, давай, WhatsApp. Та я знаю, що легко, просто мене не зацепило.
Ну, все нормально. Час зацепило?
Де?
Ой, щось ти упав.
О.
<laughs> Нормально. Як черепаха на пузі полежав.
То я молока вальнув.
Чи на спині. О, а тут будуть зараз приколи.
Пішли.
Оп.
А ти не бійся їх.
А вони не вбивають.
Пацан, перепригуй.
Я просто подумав, що вони будуть убивати, поняв?
То да. Ні.
Вай ламаю. Що ти стоїш, як баран на нові ворота дивишся? Ламай ту штуку.
Пацан, тут ще я отако дивлюся, скільки нам туди йти, може вже хватить мені туди, я щось боюсь висоти.
Та сіки, чого? Не, там ще можна йти йти, пацан.
Пацан, ти лучше бистріше йди.
Та все нормально. Я пересуваюся з крейсерською швидкістю 30 км на годину.
То це ти щось бистро.
Ну, то я потому що турбо ця овечка, поняв.
Ти турбовоїн, пацан, погнали.
<laughs> Турбобаран.
<laughs> Давай, let's go.
Давай, ламай ворота.
Ламай ворота теж.
Та я роблю, у мене просто кнопка не появляється.
Мене теж нема.
Що будемо робити? Ага, бачиш, тут теж є кнопка, ти мене обманув.
Ламать ворота, пацан. То вона появилась.
Да, здуріти можна. Опа.
Ну, прикинь.
О.
О, а ну, катайся. О, все, я зацепився, поїхали.
Нормально. Їдем.
Бач, я з першого разу зацепився. Ти ні.
А я просто не доставав.
Да, порозкажеш. В школі розкажеш там, дітям.
Хорошо. Завтра якраз в школу піду розкажу.
О, диви, ми когось догнали.
О, а як їх?
Пішли.
Ага, не робить ця штука. Ну а що мені тоді дали оті шліпки, якщо вони ще не роблять?
У мене їх уже немає, їх викинь.
Я понял. Це просто шок. Beware, these blocks can fall. Я попередження читав.
Да. Да.
<laughs> Я не Не.
Пригай, пригай, мене витягнеш. Ага.
Там же ж пропадають острови, як я. Саньок, що ж ти падаєш постійно? Ну скільки можна це тебе тягнути на своєму горбу, а?
Пацан, так ти стояв, тикав, ну ми б давно пройшли то.
Що я стояв тикав? Я просто читав, пацан.
Давай, пішли. Нашо? Ти що, вже не бачив таких блоків?
Ну це ж інформація, якщо ти бачиш інформацію, то треба її прочитати, ні?
Ну
От тобі.
Еле вцепився.
О, пацан, хто б казав? <laughs>
Та мені вообще показав, що ти не вцепився, так що не надо.
Да. Розказуй. В школі розкажеш, підеш завтра в яслі і розкажеш друзям своїм, поняв? Давай, пригай, пацан.
Ламай ворота, баран.
Давай, баран. Ламай.
<laughs>
Бау. Погнали.
Боу, let's go.
Let's go. Ну я відчуваю, що скоро кінець, пацан. Нам ще трошки, буквально.
Ти думаєш? Я щось дивлюсь, то не скоро.
Да. Тобі здається, ти просто не налаштований на всесвіт, поняв?
Я впав.
<laughs>
О, я висю!
А як це сталося?
<laughs>
А я, ти бачиш, де я?
Да.
Диви, диви, де я, пацан.
Я бачу, і пригай до мене.
О. Оба.
О.
Фокус.
Капець ми вилетіли, да, нормально?
Я вообще не поняв, як це получилось. Що, let's go, let's go.
Let's get it, пацан. Бей рампу.
Нема кнопка. Де кнопка? Найшов кнопка. Пеу. А чого вони сині? Вони в мене сині, є кнопка, поняв, але зламати нельзя.
Да, ми точно. Ладно, пішли.
Прикол. Ладно, пішли. Ну там вроді воно кінець, ні?
Ну да, пішли.
Ну то давай, ми ж близько вже. Ти якось.
Та де ми близько? З тобою поки дойдеш, то.
Ти там ще й траву посунув. Ну ти зламав мені штуку, як мені тепер підібратися?
Як я міг її зламати, як ми разом пригали, ну ти вать.
Ну я не знаю, вона просто мене перед лицем почала пропадати.
А ну йди на другу сторону, давай обійди цей камінь, обтянись цей камінь, обійди, обійди.
Давай. Поняв, поняв, поняв.
Отако, да.
Давай, давай, давай.
Тепер туди.
Ага.
Отут. Ось, а тут ось щас ліана буде.
Тако.
Отако.
Опа.
І щас вилізеш.
Так. Оба. О. Ти вцепився?
Ні.
Ех. Ну мені там на секунду показалось, що да. Ти мене тепер якийсь сірий квадратний. О, о, нормально.
Да. Я в себе теж.
Що та у вас поламалась, да?
Угу.
Бачив, то ти траву посунув.
Та яку траву?
Ну таку траву.
От мене цей зелений був. Та він був зелений?
Ні, я не помню.
А.
О.
О.
Це попандос, Сашко. Ти там пригай.
Це попадопало.
Ти пригай, ти пригай. Саме головне пригай.
Я пригаю, братуха.
Щось у тебе не виходить, ні?
Ні, не виходить.
Як це так?
Не виходить.
<laughs> Як це так?
<laughs>
Цікаво.
Цікаво. А знаєш, тут 52 чекпоінта, а ми на 46-му, пацан.
Ну так ми вже все, все. І все.
Да, все, все і все.
Ну.
Що, вцепитись не міг?
Це я вцепився, це ти не вцепився.
Я вцепився, тільки що ж приїхав якось.
Ні, то це тільки що, а перед цим.
А отут ще ж. Перед цим. Взагалі ти впав два рази.
Ні, я раз упав і ти раз упав.
Пожди, не тяни, пацан.
Та що, у тебе не виходить, пацан, повідок у нього болить.
Повідок болить.
<laughs> Ти хоч поняв шансу сказати, ой. Все.
Ей, ей, гавей, гавей, ей. Давай, let's go, мужик.
Давай, пацан, нормально тут все, я проходжу.
Нормально, нормально, йди, ламай ворота.
Все.
Отако, все, поїхали.
Опа. Чекпоінт є.
Ми вже їх багом ламаємо, давай, погнали.
<laughs> Да. Я просто зразу декілька раз нажав кнопку. О, як?
Я теж.
Оп.
Що, пройти не можеш?
Та можу, можу.
Ну то пішли.
Ну то чо ти базікаєш? Тулепеш.
Так, давай, Ліана. О, боже, Діма!
<laughs> У нас щось не получилось, ні?
О, я вцепився.
О, хорош, а мене ковбасить, і я вцепився.
Бош да бош, бош.
Бош, бош, да бош, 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 я вцепився.
Я впав! Я впав!
Проблема, пацан. Ну я тут, я не знаю, що з тобою робити.
Я впав! Вилазь вище, вище вилазь.
Дам?
Да.
Іть. Іть.
О, давай ще вище пробуй.
Іть. Ей. Ей. О.
Пробуй, пробуй ще вище. Ще вище пробуй.
Ей. Воно ж поняв, аби було так легко.
Давай, брат. Пробуй.
Стараюсь. Мега сильно стараюсь.
Давай.
Дуже стараюсь. Не допригую.
Ой, пацан.
<laughs> Біда, проблема. О, є.
Є, я почти виліз, брат.
Ну тут уже.
Мій метр.
У мене тут уже трохи високовато.
Та нормально, воно так само там, давай.
Все нормально, нормально.
О, я виліз, виліз, виліз. Все, все, все.
Давай, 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 let's go, let's go.
Давай, давай.
Let's go.
Двигай телом, откисай. Ви-ви-ви.
Ждем ліфт, пацан. Бяу.
Чувак, там портал, ти бачив, там портал.
Там портал? Нарешті, let's go, ми так близько.
Да, іди сюди.
У мене не вдарило, чо ви? О.
Що, лиси?
Let's go по канату.
Давай, пішли, пішли. Останній стрибок.
Лоза, все. Остань.
Куда?
На лозу я так і планував, бач.
Пацан, ти гониш? Я вже чуть не наклав в штани свої.
А у нас, до речі, розсинхрон по лозі тільки що оцій був.
Та-да, я бачу.
Все, бем.
Давай портал.
Thanks for playing, play again. Фу, ми пройшли це obby. Let's go. Ти довольний?
Ух. Ну я паню, я довольний. Всім пока.
Да? Можна побекать на прощання.